Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». З вами Надія Петрик, і сьогодні ми поговоримо про п'яту заповідь церковну «У пості весіль і забав не справляти». Як це важливо дотримуватися цієї заповіді і як вона впливає на життя людини, якщо вона дотримується цих заповідей. Слава Ісусу Христу! Отже, поясніть нам трактування п'ятої церковної заповіді.
П'ята церковна заповідь, та вона е, забороняє справляти гучні забави і весілля. Е, в практично заборонені часи. Заборонені часи це є, це є практично пости. Відповідно, якщо людина постить, то вона не вживає якихось трав. Вона тоді не радіє, вона тоді роздумує про спасіння. Та? Е, ось, а, ну, і не веселиться, бо ж піст він для нашої духовної віднови, для нашого духовного відродження та для нашого навіть тілесного оздоровлення, тому що вже навіть лікарі е, говорять, що піст є корисний, тому що організм в часі посту, якщо людина постить, очищається від різних там шлаків, е, від різних е, там домішків, е, очищається кров, наприклад, і в такому дусі. Та. І, відповідно, е, церква забороняє в постах, щоб там гучні забави робити, там весілля, там гучні хрестини, там гучні ще якісь забави, там що хрестини, весілля. Та. А деколи, я пам'ятаю, ще колись, років вже, напевне, біля сорока, то ще колись робили забави навіть на, навіть на похоронах робили забави. Людина вмирала, різали свиню, та і робили, били столи, збивали, покійник в хаті лежить, а вони там гуляли, потім пісні співали. Спочатку співали за упокійні, потім співали за, за здоров'я. Там, а ще були такі випадки, що навіть на, на, на тих тризнах ще співали много літа потім покійнику. Та. Ну, десь, десь таке було, та, ну а що, вже собі відсвяткували добре, то вже співали кому попало. Та. Е, десь так. Е, ось, і добре, що потім церква заборонила це, та якось наш народ сприйняв то досить так Нормально, та, і сьогодні вже таких, тут особливо вже в нас на Західній Україні, таких випадків вже, напевне, що немає. Та. Ось. Е, танці так само е, не рекомендується, та, теж не в ці часи справляти. Та, і було би добре, якби ми дотримувалися та, е, тих заповідей, тому що е, воно є оця традиція, оце якраз і є та вікова традиція. Е, в пості ми так само ще молимося за наших померлих, та, е, особливо, правда, особливо в Великому пості. Та, уявімо, тут молимося за померлих, а там е, в мене був такий випадок, що е, тут в мене похорон, а, а, а через пару хат там до, до війська хтось там йшов, чи що, то ще не було перед, перед війною, та, ну, то мусив ти е, заспокоювати. Так, музика гриміла, <laughs> що, е, що не було ради. Та. Тут люди плачуть, а там, ну, десь воно не в'яжеться так. І тому якраз оце би мали трохи виконувати. Дехто каже, що не є, не є справедливо, що от хтось нам народився там в пості, то не має права відмітити там. Та що немає? Має, написано як є. Гучних не справляйте, зберіться собі родиною. Будь ласка, поздоровте, привітайте. Там випийте кави, <laughs> ніхто того не бороне. Е, в пості можна взяти шлюб, в пості можна похрестити дитину, але не робити гучних забав. Зберіться собі там в колі, собі привітайте одне одного, привітайте тих батьків, там з родиною зустріньтеся. Та. Але оці речі було б добре касувати. Дякую.
Дякую вам за таке хороше трактування п'ятої церковної заповіді. Установлені пісні часи не можна справляти гучних забав. З вами була Надія Петрик, Броди online. До нових зустрічей.